Чемпіонат світу з футболу був досить швидкоплинним. Це був найкоротший мундіаль з-поміж усіх. І для мене особисто він минув досить непоміченим. І про те, чому його слід було бойкотувати, я можу говорити дуже довго, але краще за мене скаже ось ця картинка. Це реклама пива «Брюдог», і вона говорить сама за себе. Але ми на каналі про кіно, до чого тут футбол? А справа в тому, що сьогодні у нас топ-5 фільмів, знятих про гру мільйонів – футбол. А ще бонусом буде дуже добрий серіал про цю чудову гру. Місця в топі будуть дуже символічними, але фільми будуть легкі, добрі, цікаві, деякі міцні, а деякі дуже печальні. Тому, навіть якщо ви не любите футбол, вам буде що подивитись. А зараз обов'язково підпишіться на наш канал, поставте цьому відео вподобайок. Це допоможе нам ширити якісний український контент. А мене звати Андрій, ви на каналі КІНОЛАМПА. Поїхали! На п'ятому місці в нас фільм, який багато хто міг бачити ще в дитинстві. Він називається «Приголомшливий футбол» або «Шаолінський футбол». Фільм розповідає історію про шістьох шаолінців-обірванців та їх тренера з кунг-фу. Вони у відчаї, вони в дуже скрутному становищі і ситуації, але попри це вони змогли об'єднатися і створили свою футбольну команду для того, щоб прийняти участь у турнірі з призовим фондом в $1 000 000. В дитинстві мені було дуже цікаво дивитись. Сам фільм виглядає досить динамічно, комічно та цікаво. Свого часу фільм отримав дуже значну популярність в Північній Америці через те, що він був розповсюджений через піратські копії, тому що фільм так і не отримав офіційного релізу в кінотеатрах, а студія Miramax взагалі відмовлялась випускати його офіційно ще 2 роки після цього, що тільки підсилило цей унікальний ефект популярності. Ти знала, що в Китаї є обмеження на іноземні фільми в 100 фільмів на рік?
Да. 100 фільмів в рік?
Да. Тому великі студії типу Marvel, коли роблять кінопродукт, вони зазвичай стараються зробити так, щоб Китаю тупо було ні до чого приколупатися, щоб вони могли показати це у себе. Тому що, ну, китайська аудиторія, яка найбільша в світі, ну, має певну вагу в фінансовому плані.
Ну да. Окей.
Через 20 років сюжет фільму виглядає досить плоско та абсурдно. І вік цієї комедії дуже сильно впливає на якість графонію. Вона дуже погана. Але його може бути цікаво дивитись через цей кріповий гумор, який там присутній, або через приємну ностальгію по дитинству, або для тих, хто не сприймає гру футбол всерйоз і просто хоче попертись. Є таке слово «попертись»? Буде.
На четвертому місці в нас фільм «Костолом». І він розповідає історію про вигаданого професійного футболіста Денні Міхіна, якого грає Вінні Джонс. За сюжетом Денні дискредитує себе як футболіста, граючи в тоталізаторі. Він пускає своє життя коту під хвіст, починає влаштовувати п'яні бійки з поліцією в барах, за що його садять в тюрму, він починає мотати свій срок. Так от, я сказав, що це історія про вигаданого футболіста, але це не зовсім так. Виконавець головної ролі Вінні Джонс раніше був професійним футболістом, і він виграв Кубок Англії з напівпрофесійною командою Вімблдон, яку називали командою психів, тому що відіграти проти Вімблдона і покинути поле без травми вважалося за величезний успіх для команди супротивника, а самого Джонса так і прозвали Костоломом. Разом з тим він відзначився надзвичайно неспортивною поведінкою, надмірною жорстокістю на полі, алкогольними марафонами в розпал сезону та постійними порушеннями закону та правил. У фільмі є хороший гумор, ідеальний хронометраж, приголомшливий Джейсон Стетхем на початку своєї кар'єри і тяжкий моральний вибір. Я рекомендую його абсолютно всім, хто любить фільми Гая Річі, англійський гумор, легкі та драйвові комедії. На третьому місці у нас фільм, який називається «Гол». Він розказує історію Сантьяго Муніса, сина мексиканських іммігрантів, який живе в Лос-Анджелесі. Сантьяго буквально марить футболом. На тренуваннях він викладається на повну, забиває у ворота один гол за іншим, а після тренувань іде працювати в кафе, де миє посуд. І, ймовірно, так би і лишилося, якби не вервечка дуже дивних співпадінь. Завдяки цьому самому ланцюжку випадкових подій Сантьяго опиняється в АПЛ, найкращій світовій лізі, в найкращій світовій команді Ньюкасл Юнайтед. Да, тоді Ньюкасл були на вершині світового футболу, вони були лідерами чемпіонату. До речі, цього сезону у них є всі шанси для того, щоб повернутись в еліту футболу. У фільмі нам показують стосунки всередині команди, стосунки із тренером, який намагається привити Санті командну гру та взаємодію з партнерами по команді. Тут показуються виклики та дилеми, які ставлять перед молодим хлопцем великі гроші та успішність. І ця історія мала розвинутись у франшизу, мінімум на 3 фільми, в досить успішну франшизу. І так і сталося. З одним моментом. Вони дійсно зняли 3 фільми, але справа в тому, що успішним не став навіть перший фільм, який не зміг відбити власний бюджет 30 мільйонів доларів. І не допомогло фільму і те, що компанія Adidas вкинула у цю кінострічку ще 50 мільйонів доларів, і ці гроші пішли на оплату гонорарів для різного штибу футбольних зірок.
які з'являються буквально то тут, то там, наче невзначай. Так ви можете побачити в стрічці Девіда Бекхема, Зінедіна Зідана, Рауля, Стівена Джерарда, які от просто так гуляють по полю. А ще фільм досить погано сприйняли критики, і надмірна святість головного героя інколи дуже сильно дратує, тому що він поводиться абсолютно невідповідно до історії свого героя. Але масштаб фільму, якість зйомки та досить непогана історія роблять цей фільм гідним перегляду. Цікавим фактом є і те, що влітку 2021 року клуб Newcastle United придбав мексиканського молодого нападника, якого звати Сантьяго Муньйос. Але в того справи пішли не так добре, як у його кіношного тьозки. На другому місці у нас фільм «Проклятий Юнайтед». Це історія про видатного футбольного тренера Брайана Клафа, який привів, вже досить посередній клуб Nottingham Forest до кількох європейських і англійських чемпіонств. Нещодавно Nottingham Forest повернулися в еліту англійського футболу, але грають вони, відповідаючи своєму статусу, статусу аутсайдерів. Але тоді, 40 років назад, все було інакше. Загалом Брайан Клаф був керманичем у Nottingham Forest протягом майже 20 років. І за цей час вони виграли 9 різних найпрестижніших футбольних турнірів. Він також входить в найрізноманітніші списки найвідоміших і найкращих футбольних тренерів світу, сучасності, всесвіту. Причому він завжди опиняється в першій і кращій двадцятці мінімум. І Nottingham Forest вже більше ніколи не досягав такого колосального успіху, як разом з цим видатним футбольним тренером. А от тепер ви це все послухали, і я мушу зізнатись, фільм «Проклятий Юнайтед» взагалі не про цю футбольну епоху. Він про дещо інше. Він розказує ту частину життя Брайана Клафа, яка передувала цим досягненням. В цьому фільмі розказується історія, як Брайана Клафа призначили головним тренером в Лідс Юнайтед.
For missing the target from there, you want bloody shooting!
На той момент Лідс Юнайтед був дуже відомим футбольним клубом з дуже-дуже пристойним зірковим складом футболістів. І ось туди запрошують цього тренера. І йому вдалося пропрацювати цілих 44 дні, і він, і його команда не здобули жодної перемоги за цей час. Да, людські взаємини – це дуже важко. Тож, що він був за людиною, що там сталося, чому взагалі ця історія настільки цікава? Про все це ви зможете дізнатись в цьому фільмі. Суто англійська підбірка акторів, яких ви ну точно знаєте і десь уже бачили.
В цьому фільмі не так багато футболу, як самої гри, тому він ідеально підходить для людей, які не люблять футбол. Разом з тим, якщо ви є поціновувачем цієї гри, вам буде дуже цікаво дивитися історії культової особистості і легенди цієї чудової гри. Тут у нас фільм «Хулігани зеленої вулиці». Фільм, який стосується не так сильно гри, як іншої важливої її складової. Це ультрас, рух фанатів. Сюжет фільму розповідає історію студента журналістики Мета Бакнера, якого виганяють з Гарварду через вчинок, через злодіяння, якого той не робив. Він приїздить зализувати рани в Лондон до своєї заміжньої сестри і там уже знайомиться з футболом, з футбольним рухом фанатів і з ультрас. Причому не просто футбольних фанатів, а найжорсткіших, найагресивніших, фанатичніших ультрасів клубу англійської прем'єр-ліги Вест Гем Юнайтед «Еліта зеленої вулиці». Назва цієї групи «Ультрас» відсилає нас до назви вулиці, на якій стоїть стадіон Вест Гем Юнайтед. В фільмі є хороша гра акторів, надмірна жорстокість, оцей весь навколо футбольний вайб. І для того, щоб проникнутися цим фільмом, не треба бути ані футбольним фанатом, ані футбольним прихильником, ані навіть просто любити цю гру. Із приємного. Тут грає молодий ще, зовсім зелений, недосвідчений і без бороди Чарлі Ханем. Тож всім його фанатам і поціновувачам буде дуже приємно подивитись на гру ще молодого актора. І ось тут бонусом іде серіал «Тед Лассо», який наразі має повних 2 сезони. Цей серіал про футбольного тренера Теда Лассо, якого грає комедійний актор Джейсон Судейкіс, відомий для широкого загалу головними ролями у фільмах «Ми Міллери» та «Нестерпні боси». Сюжет серіалу такий. Нова власниця одного з клубів англійської прем'єр-ліги наймає на роботу нового тренера своєї команди Теда Лассо. І вона наймає кращого тренера, який виграв попередній чемпіонат. Але фанати негодують, журналісти рвуть на собі волосся за такий вибір, як можна було це зробити. Але в чому підвох? Він же чемпіон. Все так. Він чемпіон, і він дійсно виграв попередній чемпіонат з американського футболу, який є зовсім іншою грою. Але чому нова власниця так сильно помилилась? І чому вона не поспішає виправити власну помилку, коли її усвідомила? Як сприйме його команда, гравці, вболівальники та журналісти після перших поразок або перших перемог? Цей серіал дуже добрий, він дуже теплий, він дуже хороший, він дуже швидко дивиться, тут ідеальний хронометраж, серії тривають усього по 30 хвилин, як в старих добрих сіткомах. Попри неоднозначність деяких персонажів, Хочеться вболівати буквально за кожного, бо тут немає 100% мерзотників, і в їх діях вбачається та сама життєва правдивість разом з дитячою наївністю. Гра акторів чудова, за розвитком персонажів цікаво спостерігати. І також мушу відзначити, що в цьому серіалі є дуже хороший український дубляж. Проте тим, хто любить британську англійську, я радив би дивитися цей серіал в оригіналі. З субтитрами чи без, це уже як дозволить ваш рівень англійської. Єдиним моментом, який може псувати загальні враження про серіал, є те, що часто густо ти не розумієш жартів головного героя, і це пов'язано з тим, що його жарти часто густо зав'язані на американській поп-культурі, і це не американська поп-культура широкого загалу, це скоріше локальна американська культура, яка просто нам невідома. Але це не так вже й страшно, оскільки всі інші персонажі в серіалі так само не розуміють жартів Теда Лассо, тому що американська культура та англійська дуже сильно відрізняються, і це тільки наближає цих персонажів до нас. Тож, як ви зрозуміли, я безмежно раджу вам цей серіал. Дякую, що додивились це відео до кінця. Обов'язково в коментарях напишіть, які фільми ви дивились про футбол, які вам подобаються, або які фільми я пропустив. І обов'язково діліться враженнями. Мене звати Андрій, ви були на каналі КІНОЛАМПА. Любіть цю гру, любіть футбол, любіть кіно. Па-па!